Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Ви дуже, чотирнадцяте лютого сьогодні, ви дуже просите подивитися з приводу е, ЧАЕС. Росія атакувала бойовим дроном укриття ЧАЕС, е, і там начебто про витік радіації. Ну, давайте подивимося. Взагалі, ви нагадали про те, що на інтерв'ю у Мирослава і така інформація від мене була, загроза була. Ну, от програлися. Ну, давайте подивимося. Росія атакувала бойовим дроном укриття ЧАЕС. Що нам скажуть карти з цього приводу? От цікаво. Перша карта вийшла, карта домовленостей. І король Пентаклів, тот, який показує в мене на, якраз на кремлівський режим. Да? Тобто <laughs> атакувала ЧАЕС через якісь, тому що да, Кремль мав або узгоджене з кимось, боже, як правильно сказати, мав домовленості на цю тему, да? Тобто на цю дію він мав чиєсь погодження. Повторити, повтор якоїсь ситуації, да? Тобто шістка кубків, повтор якоїсь ситуації. Цікаво. Тобто цей удар був погоджений, отак правильно сказати. Давайте ще пару карт. Ну, панство, тут ситуація така, що е, це була спроба, спроба пробити. Дуже, знову ж таки, багато грошей в цьому замішано, якихось багато ресурсів в цьому замішано. Поки що не зовсім розумію, давайте я зараз буду інакше питання задавати, але спроба пробити. Король мечів говорить нам про те, що є певний план, скажімо так, да? Тобто є агресивно налаштовані, ну, люди, або якісь посадовці, або якась країна, яка направлена, дії якої направлені на ем, Пошкодження. Тут не знаю, наскільки про ЧАЕС іде мова, але знову виходить карта Сонця. От е, в розкладі на Україну до кінця цього місяця програвалося дуже чітко, і я про це сказала, що є е, сильна загроза нашим атомним станціям або е, тому, що пов'язано з електрикою. Да? І тут е, карти нам говорять про те, що будуть намагатися пробити цю тему. Да? Тобто це не е, такий поодинокий випадок, ще якісь спроби намагання будуть, е, можливо, десь ще в інші місця, тобто не обов'язково про ЧАЕС, да? Тобто, ну, можливо, е, хотіли подивитися, наскільки є захист, е, спробувати пробити цей захист. Мені показують, що є якась зацікавлена країна або зацікавлена якась сторона, знову ж таки, мова може йти, е, мова може йти і про наші землі, і про наші території, ну, все ж таки, на території України знаходиться. Давайте інакше буду питання задавати. <clears throat> Що це взагалі за випадок такий? От навіть не те, що пробили. Ну, давайте спочатку про радіацію. Да? От це питання, воно таке найбільш болюче. Чи є там якийсь витік радіації, чи якісь пошкодження після цього удару, такі прям незворотні. Ну, агресія була, але вони не отримали того результату, який вони хотілося би. Да? По шуту тут не, не так, як хотілося би, у них все вийшло, але удар був дійсно доволі сильний. І знову ж таки, тут з жезлів ще щось може бути. Трійка мечів знову нам говорить про декілька цілей, да, які є на меті у Ерефії. Причому, ну, цікаво, тепер згадую розклад на Росію до кінця лютого, і там була інформація про те, що в трьох точках якихось, да, декілька точок, ну, можливо, не три, там, ну, декілька точок, у них є е, план зробити таку загрозу якусь. Ну, тобто не обов'язково про Україну, там мова йшла про світ або там ще щось, тобто якісь теракти, щоб там були жертви. Мова йшла про це. Чи є якийсь витік радіації? В будь-якому випадку, там удар, не удар, чи є якийсь витік радіації, не зараз ЧАЕС. А по повішеному, ні, тут дій, ну це, знаєте, контрольована ситуація, тут, звісно, якісь наслідки, витік, якісь, ну, можливо, як фон якийсь, да, по п'ятірці пентаклів. Ну, тобто не все спокійно, не все нормально, але по цих картах, в принципі, контрольовано. Це, знаєте, як лікарі інколи кажуть, стабільно важкий стан. Да?
Наскільки сильний там той витік. По помірності. Ну, по помірності. Те, що, можливо, колись було, тобто для відновлення потрібен час. От мова йде про те. Тобто намагаються тримати, знаєте, як, щоб не було гірше. Через цей удар щось могло там, ну, прям так аж ні. Тут не вистачило б цього удару по пажу мечів. Це більше як момент залякування, момент якоїсь розвідки, момент показати, що, ну, залякати, показати якісь свої наміри, прощупати ситуацію. Да? Тобто, ну, якось так. Для нас це, ну, звісно, удар по нашим ресурсам. Ну, таке, а що це за домовленості? Щось я не, не, не в'їхала. Як взагалі, давайте так, як взагалі карти бачать цю ситуацію? Що це був за удар? Для чого він був в Росії, цей удар? Угу. Ну, знову ж таки, натиснути. Тут ви розумієте, чи є загроза світу, або... Добре, давайте зараз сформується питання по ходу. Знову ж таки, ще щось планується, і не знаю, чи в Україні, чи на Росії, зараз будемо дивитися, тому що, в принципі, вийшла карта дому Росії, бо я питаю про них, да, і все рівно карта Сонця, карта місяця, тобто ще якісь маніпуляції, ще якісь удари по енергетиці, по атомним станціям, вони, в принципі, можуть бути і на території Росії в тому числі. Але що стосується України, ну, як, як, як правило, да, тут, ну, як Росія, в принципі, завжди діє, проманіпулювати якоюсь інформацією, якоюсь брехливою інформацією, тобто, ну, щось таке зробити у себе, а потім сказати, що зробив там хтось інший, ну і Україна в тому числі. Що це для світу? Це піти на якісь поступки. Дуже хочуть зробити так, щоб Що вони цим хочуть добитися? Хочуть добитися якоїсь допомоги від світу, поставити себе в ролі жертви. Я так розумію, ну, знову ж таки, друзі, це ще не кінець. Да? Поставити світ в якусь таку незручну ситуацію або створити із себе жертву для того, щоб отримати допомогу від світу, перевернути ситуацію, створити якусь неприємну ситуацію, щоб світ потім допоміг їм з цього вийти, вирішити якісь свої проблеми. Які свої проблеми? Це проблеми ресурсів, проблеми грошей, можливо, тут знову ж таки і про перевезення, і купі-продай, мова може йти і про корисні копалини, мова може йти і про санкції, тобто, ну, це ресурси, те, що стосується самої Росії. Ну і знову ж таки, якийсь удар ще планується, і причому дуже багато жертв буде. І прям в швидкому часі вісім жезлів. Але знову, оця четвірка е, жезлів, вона говорить знову про якісь домовленості, да? Тобто приховані домовленості. Що це за удар? Е, Удар з прихованими мотивами, удар з прихованими домовленостями. Давайте продовжимо. З якими? Я, мабуть, сьогодні покопаюсь трошки в цих питаннях, бо щось таке, не? З якими домовленостями? По яких домовленостях? Питаю, як це стосується України? А, ніяк це не стосується України. Це щось таке глобальне, щось таке, знаєте, як для всіх. Момент порятунку, скоріше всього, добре. Як це стосується Росії? Напряму. Да? Тобто тут мова йде не про Україну, мова йде про Росію. Ем, для чого тоді було бити по ЧАЕС? Ну, дивно. Ну, давайте спитаємо. Тобто вони намагаються знайти собі вихід з якоїсь кризової ситуації, якимось чином контролювати процеси, натиснути на якихось своїх партнерів, вийти із кризи, вийти із кризи в своєму домі. Да? Тобто Росії це стосується, ну і світу це стосується, тобто, наскільки я зрозуміла. А для чого було бити по ЧАЕС?
Ну, тут скористалися можливістю, скористалися можливістю, що це для України, дев'ятка мечів, двійка пентаклів. Ну, скористатися Україною, скористатися тим, що у нас є така, є такий об'єкт, і вони можуть сюди вбити, бити, да, тобто показати свою силу в тому числі. Знову ж таки, трійка пентаклів, якісь домовленості стосовно цього є. Момент навчання, знову ж таки, да, може вони там щось випробовували, як воно там вдарить, і, і які будуть наслідки і так далі. Ну, щось таке. Яка загроза є? А, давайте інакше. Оцей Верховний суд. Що це для світу? Ну, бо домовленості ж вони мають бути з кимось, да? Там зі Штатами, от ми з вами подивилися перемовини Трампа з Кремлем. Там є якісь свої. Що ці домовленості для світу в цілому? В цілому. Угу. Хто ці люди для світу? Верховна жриця і відлюдник. От цікаво. Значить, мова йде не зовсім про світ як такий, да, в плані там країни політиків, мова йде по відлюднику, по верховній жриці. Люди, які дуже бояться за себе, за свою владу, дуже, люди, які дуже бояться якихось викриттів, да, по верховній жриці, по відлюднику втратити якийсь свій статус, втратити своє місце. Тобто це, е, я питаю, хто ці люди в світі? Да, це люди, які хочуть бути, не хочуть ніяких змін, да, хочуть, щоб залишалися так, як є. По відлюднику, по дев'ятці жезлів, щоб нічого не рухалося вперед, щоб вони залишалися там засекреченими, щоб вони так само впливали на певні процеси в світі таємно, да, так, як вони впливали до цього. А тут просто по цих картах багато чого змінюється. Є дуже ризиковані домовленості, які Дуже ризикована ситуація в світі. Вона стосується і військових якихось дій, вона стосується якихось таких глобальних рішень, і розподілу світу, і розподілу впливу, і розподілу партнерів як країн між собою, да, через певні гроші, через, знову ж таки, якісь копалини. Тут нереальна велика кількість грошей, тобто, і це прям, ну, глобально по світу. Я так розумію, що це от, оті сильні світу цього, да, які нам, ну, завжди про них карти говорять. П'ятірка кубків, певне розчарування всередині, да, тобто назріває ще якийсь один конфлікт, військовий конфлікт, і, е, і отак. Назріває ще якийсь один військовий конфлікт. Або як підготовка до нього, або, знаєте, як, ну, щось, щось, щось таке, панство. Ще буде. На зараз очікують якихось рішень, очікують якихось домовленостей, але буде ще удар. Тобто Росія, наскільки я зараз розумію, Росія домовилася з кимось зі світу для того, щоб нанести удар по Україні, тому що світу потрібен, яку роль має зіграти цей удар в цьому плані, я не можу зрозуміти для себе. Зараз давайте це питання задамо, бо якось не, не складається. Може, ви в коментарях напишіть, що у вас на думці. Просто скористатися, ну, якось тупо, ну, хоча для Росії ніяк не міг стати. Ну, тобто це по повішеному. Що це мало? Це не, не впливає. Це просто, ну, от як скористатися ситуацією, показати свою силу. Ну, якось, якось так. Комусь загрожує в світі небезпека, друзі. Якийсь король жезлів може піти на той світ. В скорому часі, в швидкому часі, скажімо так. Добре. Атомні станції в Україні, чи будуть ще удари по ЧАЕС, чи по іншим станціям, енергооб'єкти або атомні об'єкти в Україні, чи будуть ще удари по цим станціям? От дивіться, от на зараз вони чекають, постійно виходить ця четвірка мечів в очікуванні прийняття рішення. Вони зайняли таку а, позицію очікування, як коли вони отримують м, Це або підтримку а, в своїх діях, да? Тобто або ресурсно, або їм дадуть добро, або їх там якось підтримають. Може, мова стосується, до речі, закінчення війни в Україні, да? Тобто, коли буде прийнято остаточне рішення стосовно закінчення війни в Україні, і вони цього чекають. Чи є на зараз загроза ударів від Росії нашим енергооб'єктам? Загроза є, одразу туз жезлів. І, і це дуже швидкі карти. І туз жезлів, вісім жезлів. Причому вісім жезлів – це не поодинокий випадок, це може бути щось направлено, ну, панство, ну тут прямо і карта Сонця, і король кубків, тобто щось може бути пов'язане із водою, і щось може бути пов'язане з електрикою або з атомними станціями. По хитрості, бачите, тобто тут можуть бути ще й якісь теракти з цим пов'язані. Когось підставити іншого, підставити якогось іншого короля жезлів. Тобто зробити жертвою а, якогось короля жезлів. Що це для Росії, оцей король жезлів? Таке відчуття, що вони хочуть щось таке зробити. Дивіться, що це для Росії цей король жезлів? Це по четвірці жезлів, це людина з їх дому, це людина, яка зацікавлена в управлінні, в керуванні, яка зацікавлена в самій Росії. Да? Тобто зробити жертвою а, певного короля жезлів для того, щоб знову ж таки досягти якихось домовленостей по хитрості, в своїх інтересах, в інтересах Росії. Чи планують вони якийсь удар? Добре, давайте так. Плани на удари, на загрози від Росії. Ну, там електростанції, атомні станції, давайте так. Україна, Росія, світ. Загрози ударів атомним електростанціям чи будь-які інші загрози від Росії. Україна, Росія, світ.
Хм. Питаю, чи плануються якісь удари. Дивіться, як цікаво. Значить, що стосується України. Україну можуть підставити в якому, в якійсь ситуації, да, тобто зробити з неї жертву, по місяцю проманіпулювати Україною, підставити Україну, але все рівно загроза може йти е, в плані дітей, в плані отруєння. Тому тут дуже обережно, щоб, знаєте, якість води, тобто, ну, от таке все. Тут, тут щось може бути, момент отруєння по Україні, все ж таки брудна вода, вона йде. Що стосується світу, в світі щось таке може затіватися, але по шуту, тобто це не зовсім, ну, знову ж таки, це про, і про дітей, і про жінок, про дітонародження, але це не зовсім розумні дії будуть. Да? Тобто тут ем, чревато наслідками ем, самій Росії через ті свої дії, тому вони тут можуть собі думати в плані ударів, вже ж я спочатку питала, тому по ударам тут навряд чи ні, в плані е, енергосистеми і атомні якісь, да, станції, по ударам тут ні. Тут більше планується е, нанести а, через людей, які можуть знаходитися в світі, да, трійка пентаклів, сімка мечів, це карти якихось провокацій, якихось заворушень, тобто це можуть бути або якісь підлаштовані акції протесту, або якісь компанії людей, які можуть створювати якісь ситуації, да, тобто по хитрості підключити якихось людей, які будуть там, ну, наводити кіпішу, але це в світі. А от що стосується Росії, отут вже цікаво. Значить, по-перше, чи плануються якісь обстріли? Да. І тут не факт, ну, плануються обстріли по якимось державним об'єктам, але знову ж таки, це для них буде як порятунок. Тобто вони хочуть, вони планують, але це для них по правосуддю. Вони таким чином намагаються вирішити, закрити якісь питання. Ну, типу як по справедливості, да? Тобто вони потім захочуть цим скористатися по справедливості і е, мати перевагу а, на своїй стороні, можливо, в плані торгів, можливо, в плані перемовин, можливо, в плані от чогось такого, знаєте, як для себе щось виторгувати. І це стосується України і Зеленського в тому числі, тому що тут і його карта вийшла. Але е, колесо фортуни, знову ж, е, карти нас, нам говорять, так само, як і по Тра-, тра-, розмови, да, перемовини Трампа і Кремля, карти постійно говорили, не поспішайте, ще щось має статися, ще якась ситуація, ще подія не сформована. Те, що вони там собі говорять і планують, це все одне, але не факт. Тут якась ситуація може бути на самій Росії, або десь, я не знаю, тобто яка вплине на Росію, яка вплине на плани Росії. Це стосуватися може і води в тому числі. Тобто якась агресія від води, да, або те, що змінить е, всі їх плани. Рицарь мечів. Це і про війну всередині, це і про незадоволених людей, це і про те, що хтось може там почати висловлювати свої думки. Ну, тобто, як пам'ятаєте, як Пригожин тоді, тобто, ну, щось таке а, може бути. Це тоді, коли агресія повертається в іншу сторону. Але оцей туз кубків, що це може бути? До речі, отут і може бути якісь вибухи, тут може бути радіація, і тут може бути і щось пов'язано з стихіями, з водою, може там потоп якийсь нереальний, може землетрус. І, до речі, от карта Сонця, тут і пожежі, тут, до речі, і радіація, і про вибух атомний, і так далі, і тому подібне. Це все на Росії може відбутися. Ну, може і да. Тому, друзі, є якийсь таємний план, дуже багато грошей, дуже багато ресурсів, інтересів всьому цьому є. От. А от в плані України, бачите, по двійці мечів, це готовність ударів. Двійка завжди про вибір, да? Тобто в плані України ми будемо думати, ми будемо обирати, але більше все рівно активності йде по Росії. Чи будуть вони ще бити по Чорнобильській? Ну, тут якісь ще спроби можуть бути, але знову ж таки щось інше, ще щось може бути. Двійка жезлів, двійка жезлів мене часто показує на сторону Росії, коли я питаю про Україну. Ну, дивіться, чи будуть вони бити по своїх об'єктах, трійка жезлів. Тобто це може бути територія або країна, яка пов'язана з Росією, да, як, у, на території якої є щось цікаве для Росії, якийсь ресурс або якісь домовленості стосовно ресурсу цієї країни і Росії. От вони планують ще десь ударити. Чи можуть ударити Білорусі? Ну от. Там, бачите, карта домовленостей і виходить. Тобто, але знову ж таки момент вибору, скористатися ситуацією. Ну от по Білорусі, да. Чи є таке бажання там щось зробити, вдарити по атомним енерго? Бажання таке є.
Тобто на зараз вони будуть думати, вирішувати. Так що, панство, така ситуація в світі закручується. Дуже цікаво. Будемо дивитися, як програється. Якщо є ще якісь цікаві новини, будь ласка, ділі-, ділі-, діліться або тут в коментарях під цим відео, або в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі під відео. Приєднуйтесь, у нас буває дуже цікаво. Я вам дуже дякую за перегляд, за ваші підписки, за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.